Всім привіт! З вами Oleksii один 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 один. Якщо що, ви щойно нічого не чули, тому що мікрофон був вимкнений. Отже, це відчут для одного підписника, він знає, хто це він, по, мікроф... по мікрофону, який ви не бачите. Зараз усе поясню. Отже, мікрофон працює класно. Так він працює без шумоізоляції. Ой, мені вже з ним страшно що-небудь робить, потім поясню чого. Він, отак він працює з шумоподавленням. Да, ним зараз не дуже зручно користуватися, тому що сам по собі стіл поганий для цього м- мікрофона, а тепер... Ой. Зараз. На жаль, іншу шумоізоляцію я не зміг знайти. Ну, може, вдасться збільшити звук? Так, наче збільшив. Ну, що я можу сказати? Сам мікрофон класний. Від нашої компанії HATOR. Але в чому його мінус? Головний його мінус в тому, що погана стойка. Він може в будь-який час упасти, як бачите. У мене вже на відео упав. Ну і... Ну, і, ну, а так, і сам по собі в мене стіл поганий для цього, для цього мікрофона. Сам по собі в мене стіл поганий, тому що він буде заважати мікрофону. Отут в мене монітор, отут монітор. М, отак от, коротше. Ну а так все. З вами був Олексій один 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 один. Так, мір-, мікрофон то класний, але краще його використовувати в, в якомусь іншому місці. Всім пока!